Серце. До війська забрали сина, гартує біда родину, молодший син, ти не один, ми любимо, ми любимо тебе, а серце материнське сумує і щемить, невтомно, безупинно додому кличе сина, і щоб від лиха захистить, вночі і вдень не спить. Війни скреготливі жорна мелють порох чорний, молодший син. Ти не один, чекаємо, чекаємо тебе, а серце материнське сумує і щемить, невтомно, безупинно додому кличе сина, і щоб від лиха захистить, вночі і вдень не спить. Хай згине війна проклята, хай виживуть всі хлоп'ята, молодший син, ти не один, ми молимось за наших юнаків, ми молимось за юних вояків.